Шановні друзі, я дуже радий звернутися до вас, хоча був би безмежно щасливий, якби мав змогу перебувати зараз із вами. Ну, але найкраще ворог доброго, як то кажуть. Тому, не маючи наміру сьогодні надмірно витрачати ваш час, я хотів би вас привітати з цією подією, з презентацією п'ятого тому словника, тому що ця подія справді, особливо в часи війни, вона значуща, бо свідчить про те, що інтелектуальне життя в Україні не те, що не припиняється, а розвивається. Цього тому ждали, ждали довго. І те, що він постав, те, що він виник, це надзвичайно важлива подія, ну, принаймні в українській філософії. Чи є вона ширшою подією, більш значущою, ніж те, що стосується просто вузької галузевої сфери філософської, побачимо. Є підстави так вважати. Але давайте зосередимося на деяких аспектах, які ми сьогодні відзначаємо разом з появою цього тому. По-перше, ну, я свого часу мав змогу написати післямову до цього словника. І один з аспектів, які там відобразив, це культура. Культура словника, як її можна назвати. Певні способи фахової історико-філософської праці, які були рідкісними для України і залишаються для українських реалій, і тим не менше були буденністю, звичайним станом справ під час роботи над словником. Залучення фахівців з багатьох, які знають найрізноманітніші мови, класичні і сучасні, постійне взаємне редагування, постійне обговорення концептуальних проблем в дискусіях на спеціально організованих семінарах, постійна взаємопідтримка і готовність проконсультувати один одного в тому, в чому хтось може мати обмежені знання, це звичайні риси того, що називалося культура словника, коли працювали над перекладом. На основі цієї культури була створена спільнота, певна, людей, які подібні цінності, а це, безумовно, ціннісний момент, вони нікуди в них не поділися. Тобто словник, якби як проєкт, ну, ми маємо його зараз останній, якби, останній прояв, п'ятий том, але його ціннісний вплив, він залишається, безперечно. Залишається, я думаю, ну, в переважній більшості тих, хто брав участь у цій роботі. І тут у мене є кілька мірку... два міркування, якими я хотів би поділитися. Перше – це про завершення проєкту. Наскільки словник можна вважати завершеним проєктом? Ось е- перша теза, яку варто обговорити. Перше питання. Ну, безумовно, коли йдеться про переклад конкретної книги, то він рано чи пізно завершується. І в цьому сенсі словник завершився. Те, що почало, то, що, те, що вийшов перший том статей суто українських авторів, це свідчить про новий етап. Якби. Тобто це вже не той класичний словник, який був написаний французькою мовою, це вже дещо інше, нове явище. Я дуже радий, що цей новий етап почався. Цей новий етап вже не зводиться суто до словника, на мій погляд. Якщо тут йдеться про те, що його культура повинна трансформуватися в культуру дещо ширшого, для дещо ширшого явища, яке би ми назвали дослідженнями неперекладності, і не помилились би при цьому. Дослідження неперекладності, які, власне, словником і були започатковані, це те, що може продовжуватися нескінченно, поза межами будь-якого локального проєкту.
Тому, власне, от той осередок, я колись говорив, що той осередок, який був пов'язаний зі словником, він цілком міг стати прообразом такого середніх розмірів науково-дослідницького інституту. І якби він, звісно, отримав свого часу якісь ресурси, то так, так би воно й було. І сьогодні б ми мали надзвичайно плідний, надзвичайно ефективний і міжнародно визнаний дослідницький осередок. Ми би не щулися просто, як його отримали, і відпала би ціла низка питань стосовно того, власне, де наше місце у світі, яким чином ми себе позиціонуємо. Ну, як завжди, нагоди у нас втрачаються, така нагода теж була колись втрачена. Побачимо, коли настане час, тому що якщо в Україні здійснювати щось продуктивне в царині філософії, на мій погляд, враховуючи досвід словника, без неперекладності ми не обійдемося. Це одна з найсучасніших, на мій погляд, найцікавіших не тільки історико-філософських, але й загалом філософських тем, тому що вона дає, дає нам можливість по-новому подивитися не просто на процес перекладу, а вже тепер ми бачимо, що багатьо, багато перекладачів під впливом культури словника і духу словника, вони відзначають в своїх глосаріях не просто те, що вони переклали і чому вони переклали, а обов'язково відзначають те, що залишилося за межами їхнього перекладу, те, що залишилося непроясненим в перекладі. І таким чином вони відкривають шлях до нових перекладів, до появи альтернативних версій тлумачення. І це вже виходить за межі історії філософії. Це вже філософування, це вже робота над, поня... над змістом понять з альтернативних позицій, діалогова, дискусійна і взаємозбагачувальна, тому що ідея неперекладності якраз і говорить, що ви не можете дати ідеальне тлумачення, ви не можете дати ідеальну е, інтерпретацію. Просто інтерпретації мають додаватися одна до одної. Я зараз, наприклад, бачу це в працях багатьох наших, кількох наших перекладачів, особливо тих, що вийшли з цього проекту, які пройшли, точніше, через проект словника, це очевидно. І оця ідея неперекладності як простору, в якому може поєднатися спільнотворчість, на філософське тлумачення понять, яке відображає, відображає, відображає у відповідних словах глибини сенсу, що не можуть бути виражені в одному слові чи в одній фразі, ця постійна взаємодія, яка, яку обіцяє нам проект неперекладності, якщо ми знехтуємо цією можливістю, да, враховуючи, що зараз у нас лідерські позиції у світі, ми серед лідерів дослідження цієї проблематики, якщо ми знехтуємо цією можливістю, ну що ж, зайвий раз засвідчимо, наскільки, наскільки все сумно. А, і другий момент, який би я хотів е, теж відзначити, він стосується, він стосується наших ініціатив, які виникають зараз у філософії на найрізноманітніших етапах, в найрізноманітніших місцях, я маю на увазі. Тобто абсолютно несподівано наша, ну, така суто державна, державно-університетська чи державно-академічна сфера, в якій філософія жила, поступово руйнується. І ми бачимо появу нового типу філософських проєктів, організованих на зовсім інших принципах, наприклад, на громадській підтримці, от спільнота сентенцій, до якої я належу, от є таким нового типу громадським об'єднанням, по суті, яке має на меті підтримку філософії. І те, що словник свого часу виник саме як не, не офіційний, а якби такий ініціаторський, ну, скажімо, неформально ініціативний проект в наших умовах. Він виник між інституціями, він виник сам як протоінституція, щось мені нагадує там гурток Марена Мерсена, десь приблизно так, з якого почалась, власне, академічна наука згодом у тій самій Франції, новочасна. Так от, е, словник вписується в цю парадигму нових проєктів, стартапів, які виникають поза офіційними структурами. Це надія на те, що У нас збережеться не тільки рів... не тільки філософування як таке, але й певний його рівень. Збережеться воно не просто на рівні якихось там просторікувань локальних мудреців, а на рівні високих стандартів академічної культури, які будуть підтримуватись попри кризу офіційної системи цієї академічної культури. Це чудовий, якби чудовий шанс, який свідчить про те, що словник перебуває не просто в академічному тренді, він перебуває у нас ще в такому соціально-академічному тренді. І те, що сьогоднішня презентація відбувається, я думаю, вона має і цей вимір. Я дуже хочу, щоб ми оцінили ці можливості, відповідно, щоб ми докладали зусиль для розвитку проекту словника, а точніше, відгоміну цього проекту, проекту неперекладностей, щоб ми е, публікувалися з цього приводу, щоб ми це досліджували і спробували створювати, намагались створювати якісь середовища дослідницькі, передусім з залученням молоді, які би розвивали цю тематику далі. Бо це перспективно і в змістовому плані, і в соціальному плані, і, зрештою, в цивілізаційному. Тому я дуже радий, що сьогодні відбулася ця подія. Надзвичайно приємно було до вас звернутися. Успіхів нам всім у нашій спільній справі.